Українська кухня досить різноманітна, багата і смачна. Здавна господиня з малого набору продуктів могла приготувати досить вишукану і смачну страву. Сьогодні з онучкою Діною ми будемо готувати давню, але вже призабуту страву коржі з маком. Цю страву здебільшого готували в піст. Для приготування цієї страви нам потрібно борошно, водичка тепла, дріжджі, цукор, сіль, горіхи і запарений мак. Почнемо приготування наших коржів ми з активації дріжджі. Для цього у дріжджі треба всипати ложку цукру. Діночка, подай мені ложечку цукру. О, молодець. І тепер ми розминаємо наші дріжджі з цукром. Дріжджі відкладаємо. І тепер у нас є переварена кип'ячена вода. У водичку треба додати сіль, щоб вона і розмішати, щоб вона у нас розчинилася. Да, третинку у нас ложечки, давай третинку. О, третинку ложечки і розмішуй. У борошенце виливаємо нашу водичку, додаємо сюди наші активовані вже дріжджі. Діночка, давай нам у тісто потрібно дві ложечки олії. Виливай і друга. Молодець, моя помічничка. Все, а тепер будемо замішувати наше тістечко на коржі. Тістечко повинно бути м'яке, не забите. І тоді будуть наші пухкенькі коржики, вже вимішані. Воно не пристає до рук, воно м'якеньке. О. О! І воно в нас буде відпочивати. Ми злили водичку, і зараз ми цей мак, він у нас набух, будемо розтирати. Діна, от дивися, як колись робили. Беремо макітру і починаємо розтирати мак.
І по ложиці тільки сип, сип, сип ложечку. Я зараз розітру, тоді ти ще всипеш. О. Піджарені наші горішки ми подрібнемо. Діночка, ось до такого стану нам потрібно розтерти наші горішки. Все. І ми терли мак, розтирали горішки, наше тістечко віддихнуло і збільшилося в об'ємі. Ми його витягаємо. Тістечко наше відпочило, і ми його трошечки обминаємо і ділимо. Тістечко скачали в кульки і зараз будемо його розкачувати. Трішечки олії і накриваємо, і хай він у нас допікається. Є. І так у нас спікся наш останній коржик. Охолоджені коржі ми нарізаємо шматочками. А тепер підсипай мені горішків сюди. О, молодець! Все, нам вистачить. Приготували давню страву коржі з маком. Занотуйте.